Які допоможуть родинам загиблих атовців, поранених, які вже є напрацювання за результатами цих зустрічей. Ігор Дмитрович коротко, це один з напрямів окреслив. Будьте ласкаві загальну інформацію.
Ми зараз, власне, перший закон, який я внесла в Верховну Раду, цей закон стосувався захисту родин Небесної Сотні. Якби це було ще тільки на початку, як працювала Верховна Рада. Зараз підготовлений ще один закон, який дозволяє ще більше давати захисту цим родинам. Зараз він знаходиться у Єгора Соболєва в антикорупційному комітеті. Вони розглядають, які там є можливі варіанти, тому що згідно чинного законодавства кожен з законів має отримати пройти певні кола, отримати певні висновки для того, щоб люди розуміли, що ми працюємо прозоро і за цими законами не стоїть якась корупційна складова. Тому, якщо говорити про соціальний захист, то, безперечно, це захист родин, це і реагування на конкретні випадки, на які депутат може прореагувати, але пільги не завжди може прореагувати. Наприклад, в цьому році для того, щоб дуже часто в областях звертаються матері щодо вступу дітей в інститути, в коледжі. Ми не встигнемо прийняти закон до вересня, але всі мої звернення на обласні адміністрації, на ректорів університетів. У нас в одній області ректор одного з університету, приватного, дуже гарного університету, зголосився і сказав, що він візьме певну кількість дітей, яких батьки загинули в зоні АТО, візьме на навчання і буде сам сплачувати за їх навчання. Тобто є ініціативи, і я намагаюся максимально і в оперативному, і в законодавчому полі реагувати. З того, що ще потрібно приймати, безперечно, от буквально от зараз мої помічники, поки я тут, готують закон, який буде спростовувати, тобто який ми просимо відтермінування введення касових апаратів. У мене перед цим була зустріч з малим і середнім бізнесом, я їм про це не сказала, але цей закон буде зареєстровано і подано, власне, в понеділок, тому що сотні тисяч тих касових апаратів, які мають поставити представники малого і середнього бізнесу, це зараз дуже тяжко. Тобто я розумію, що колись це потрібно буде зробити для того, щоб у нас була прозора система. Але потрібно підняти економіку, дати людям можливість заробляти, тому от в понеділок буде зареєстровано закон.
Буквально вчора, позавчора, пройшли парламентські слухання щодо військово-медичної доктрини. І, власне, за рішенням цих парламентських слухань вони будуть опрацьовуватись, готується резолюція. Ми будемо ставити задачі і щодо розробки закону про альтернативну військову службу Міністерства оборони, закони про парамедицину. 3 червня у нас відбудеться круглий стіл по автономізації лікувальних закладів. Це є шлях до конкретної реформи, коли лікувальний заклад сам зможе вирішувати і скільки їм потрібно лікарів, медсестер збільшувати, зменшувати, яку кількість коєк, які напрямки розвитку, і при цьому буде мати оплата буде відбуватися від держави по факту цієї послуги. Тобто я сподіваюся, що за цей рік ми приймемо всі необхідні закони. На жаль, Міністерство охорони здоров'я працює надзвичайно повільно, незадовільно. В січні місяці, в лютому, перепрошую, нами було проведені комітетські слухання. Ми рекомендували міністру 25 кроків, які мають бути зроблені, 25 кроків за 2 роки, для того, щоб дійти до якісної страхової медицини. На жаль, за півроку, місяць тому ми визнали роботу міністерства незадовільною, недостатньою. І буквально вчора написала лист звернення по створенню робочої групи слідчої комісії щодо перевірки бездіяльності Міністерства охорони здоров'я. І отримали результат. Буквально сьогодні проводила зустріч з родинами, яка спитала мене щодо закупівель. Буквально сьогодні появився на сайті Міністерства охорони здоров'я нарешті план закупівель, які вони мають зробити. Крім того, одним з методів боротьби з системною корупцією, з фармацевтичними тендерами, розуміючи, що відразу в несприятливому середовищі ми не зможемо її подолати, нами були ініційовані і прийняті вже в Верховній Раді два закони щодо переведення закупівель державних на міжнародні організації. Це дозволяє 40% грошей використати за призначенням. Тобто вони не розійдуться десь, а на них будуть закуплені ліки. Але поки що, от до сьогоднішнього дня, Мінздрав ще не зробив наступ. Тобто закони в нього є, він працює в правовому полі, тепер мають бути прийняті підзаконні акти, мають бути зроблені звернення на міжнародні організації, щоб ВООЗ, ООН, ЮНІСЕФ могли закупити і вакцини, сироватки, які потрібні, і лікування, і завести його в Україну. Але не рухається дуже швидко, як хотілося би. Хотілося б мати чарівну паличку, щоб завтра прокинутися в іншій країні.
Але, видно, ще не час, ще ми маємо самі змінитися, маємо попрацювати, маємо створити команди, маємо змінити суспільство і суспільну думку. І має, як треба, знаєте, те, що ще я відчуваю, максимальну кількість небайдужих людей. Тобто людей не ті, які звикли працювати в схемах, бути такими чиновниками в поганому розумінні цього слова. Потрібні небайдужі люди, менеджери, тобто ті люди, які просто вміють управляти процесами, і які роблять це правильно, які вміють систематизувати. І таких дуже мало. Але я сподіваюся, що буде з кожним днем більше і більше. Молодь потрібно підтягувати, тому що наші герої не марно загинули, і вони гинули за іншу країну, не за ту країну, в якій ми живемо. Вони гинули за іншу країну, справедливу, без корупції, без брехні, де слово і правда нарешті стануть синонімами. І от платформа, яку я, власне, сьогодні презентувала, це не просто допомога пряма адресна родинам загиблих. Це моя спроба демонструвати людям, як має працювати інша система. І от так вона має працювати. Прозоро, системно, деперсоналізована з точки зору впливу на неї. Вона має допомагати і виконувати просто функцію сервіса. І оце функція сервіса, захиста і безпеки – це є сенс існування держави. І якщо держава може це зробити, ми можемо цією державою пишатись. Якщо поки що не може це зробити, це означає, що ми маємо розбудовувати і змінювати існуючу систему для того, щоб вона працювала інакше.
Скажіть, будь ласка, чи вдалося з'ясувати статус закону?
Представляйтесь, будь ласка.
Дмитришина Владислава, інформагентство «Уніан». Чи вдалося з'ясувати форму, верніше статус законопроекту 1688, про який йшла мова під час зустрічі з волонтерами? І друге запитання, все ж таки, коли можна розраховувати на, зважаючи на посилення бойових дій на Сході, коли все ж таки можна розраховувати на прийняття військово-медичної доктрини, яка необхідна вже, ще була необхідна ще рік тому?
Законопроект 1688 був прийнятий як закон про внесення змін до Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту щодо статусу осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України від 7.04.2015, підписаний президентом та набирає чинність 22.06.2015 року. Виникали запитання, чи створені підзаконні акти. Для цього я маю, спираючись на цю інформацію, написати запит в Кабмін. В понеділок запити в Кабмін щодо створення підзаконних актів і механізмів, як має запрацювати цей закон, Ці запити я подам, відповідно отримую від них інформацію, як у них просувається ця справа. Тому що поки закон не затверджений, підзаконні акти не можуть прописуватись. Тобто він підписаний президентом і
Тобто, чи будуть отримувати допомогу родини загиблих бійців-добровольця, визначатиме вже Кабмін, а не Верховна Рада?
відповідно яким
Цим обсягом, так?
чином вони після прийняття закону не забезпечує механізм. Закон – це, знаєте, маяк, напрямок, куди рухатись. А підзаконні акти – це все, що визначає маршрут рухів, як доїхати до тієї точки. Тому закон прийнятий, президентом підписаний, тепер питання, як Кабмін буде це відпрацьовувати. Так само, як і закон щодо переведення міжнародних закупівель державного бюджету по лікам на міжнародні організації. Закон прийнятий. І завдання міністерства прописати підзаконні акти, які, власне, забезпечать виконання цієї процедури.
Забезпечить процедуру проведення.
І наступне запитання.
Щодо військово-медичної доктрини, все ж таки, коли можна розраховувати на її прийняття?
І зараз спробую пояснити вам, що запитання ви ставите неправильно.
Ну, Верховна Рада її має затвердити.
Ні. Проблема полягає в тому, що я зараз вийду туди, буду вас краще бачити. Прийняття військово-медичної доктрини як такої. Доктрина – це не стандарти надання медичної допомоги. Ні, це зовсім інший документ. Доктрина – це документ стратегічний. І він абсолютно не заважає нам сьогодні прийняти стандарти надання першої невідкладної, стандарти евакуації, не заважає нам прийняти стандарти аптечки, не заважає нам прийняти закони і повернути військовий обов'язок до всіх лікарів, медичних працівників. Не заважає нам прийняти постанови і повернути військові кафедри в усі медичні вузи. Не заважає нам робити новий закон про гуманітарну допомогу і благодійну допомогу. Не заважає нічого. Тобто за результатами парламентських слухань по військово-медичній доктрині прописано 25 пунктів, які мають бути виконані кожним міністерством і повернення військово-патріотичного виховання в школи, початкової військової підготовки і медичної школи, повернення медсестринської справи в усі вузи. Кожна дівчина має виходити після інституту і знати, як накласти пов'язку, якщо щось. Хай їй це не знадобиться, але ці знання ми їм маємо дати. Так от, оці кроки, вони будуть виконуватись. А щодо, наприклад, правила золотої хвилини. Так? Золота хвилина – це той стандарт, за яким в Ізраїлі надається медична допомога. І золотої години, за яким має бути здійснена евакуація. Ми можемо прописати це в військово-медичній доктрині, можемо прийняти закон. Буде стояти питання, а хто надасть цю допомогу, як і де?
Тобто, якщо немає розуміння, хто і як це виконає, то потрібно створити механізм, як це відпрацьовується. Я зараз військово-медичну доктрину творю знизу. От всіми цими кроками ми сьогодні творимо військово-медичну доктрину. Швейцарія свою військово-медичну доктрину писала 100 років. Тому що на сьогоднішній день вони мають таку систему безпеки, яка, власне, ну, унеможливлює якийсь провал. І коли ми говоримо про військово-медичну доктрину, от, щоб ви зрозуміли, що це. От уявіть собі, наприклад, об'явлено військовий стан. Ну, наприклад, да? Що ви будете робити? Що ви будете робити?
Особисто я?
Так, от що будете робити ваші батьки, ваші діти? Чи ви знаєте, де бомбосховище? Якщо не буде працювати мобільний зв'язок, де ви їх будете шукати? Чи ви знаєте, як виїхати? Чи ви взагалі знаєте, що вам робити? Тобто ніхто в країні не знає, що робити в такій ситуації.
Більшість.
Що?
Більшість, напевно, таки так.
Ну, знають військові. Знають військові, які знають точно, що їм треба йти в військкомат. А далі вже куди скажуть. Оце те, що вони знають. Тобто на сьогоднішній день немає закону про мобілізаційний резерв, який має бути. Немає закону про альтернативну службу. Тому що, якщо взяти сьогодні, наприклад, спеціально для військово-медичної доктрини, ми декілька місяців збирали і аналізували інформацію, що відбувається в державі, що потрібно нам зробити, які потреби сьогодні є. Тобто, уявіть собі, від кількості розісланих повісток, так, розбіг по областям коливався. От скільки повісток направили, скільки отримали, скільки з них відсоток прийшов на обстеження. Від 30 до 100. Тобто є області, де більше 30% не приходило, і їх чимало, а є області, де 80, 90, 100% прийшли. З тих, які прийшли, скільки пройшли медкомісію. У нас є області, де визнані за результатами медкомісії, визнані придатними 25%, а 75% непридатні. А є області, де 85% визнані придатними. І тут стоїть питання, от чи можна зараз говорити, я спеціально не називаю і навіть з усіх презентацій повидаляла області. Ми не маємо сьогодні права казати, ті більше патріоти, ті менші патріоти. Оця правда, вона вбиває єдність. А це означає, що це та правда, про яку зараз потрібно мовчати. Але потрібно повертати військово-патріотичне виховання в школи, патріотичне і військово-патріотичне, виховання в родини.
Для того, щоб ми розуміли, яку державу ми будуємо і куди ми рухаємося, з якою метою. Так оце є військово-медична доктрина. І не, як думають військові, що це просто прописати стандарт. Це стандарти надання, ми можемо взяти натівські стандарти і їх виконувати. І чітко розуміти, хто їх буде виконувати. Бо якщо ти даєш наказ, ти маєш розуміти дві речі. Перше, хто його виконає, а друге, хто перевірить, як це виконає. От якщо ти знаєш ці речі, тоді ти можеш віддавати наказ. Якщо ти знаєш, хто його виконає і хто перевірить, як це виконано. Все решта, ми будемо казати, ну закон є, а він знову не працює. Тому військова медична доктрина – це стратегічний документ, світоглядний документ. І я за те, щоб знов-таки військовий обов'язок повернувся в країну, щоб був прийнятий закон про альтернативну службу військову. Що він дає? Він дає можливість тим людям, які сьогодні не готові, сьогодні. І держава їх не виховала, не вклала, да, свій державний механізм для того, щоб людей виховати або психологічно стабільними, або патріотичними. Люди не готові сьогодні захищати, або не вірять державі, що їх держава захистить їх родину. Цим людям потрібно не казати, що ви не патріот, їм потрібно запропонувати інший механізм. Ти не готовий сьогодні взяти зброю в руки, не тікай, не ставай дезертиром, не міняй громадянство, не розводься з дружиною. Ти маєш інший шлях застосувати себе. Ти можеш стати водієм, ти можеш стати кухарем, ти можеш в інтернеті працювати, відбивати атаки. Там війна не менша на сьогоднішній день, світоглядна. Тому держава має запропонувати інші механізми, а паралельно виховувати своїх громадян. Це є військово-медична доктрина. І від того, що ми її сьогодні приймемо, на жаль, вона не почне працювати. А я сьогодні її змушую працювати отими маленькими кроками, де я точно розумію, хто це виконає і хто це проконтролює. Коли будуть відбуватися уроки військово-патріотичного виховання у вас в школах? Підіть, подивіться, як це відбувається. Чи на папері, чи воно справді таке, хто прописав ці підручники, чи приходять хлопці-ветерани, чи приходять батьки загиблих в ці школи, чи вони проводять там уроки, розповідають, чи є в кожній школі, де вчився загиблий, чи є його портрет, чи запрошують батьків на день народження, на день смерті, на день пам'яті. Це є військово-патріотичне виховання. І це є зміна світогляду. Так от, військово-медична доктрина – це світоглядний документ. І з ним поспішати не треба. Потрібно робити всі маленькі кроки для того, щоб потім ми його могли прийняти таким, щоб чітко розуміли, хто це буде виконувати і хто контролювати.
А можна ще до цього питання? Нещодавно була заява посла Ізраїлю в Україні, який сказав, що його держава готова надавати допомогу в Навчанні українців для більшої координації допомоги пораненим, які знаходяться там на сході. І готові надавати також допомогу з психологічну допомогу. Чи проводиться ця робота?
Ми вже не один місяць працюємо разом із військовим аташе Ізраїля, з військовим аташе Швейцарії. Я з ними проводжу годинами, інколи днями, для того, щоб витягати з них їх досвід і для того, щоб його імплементувати, <laughs> що ж можна з цього досвіду в Україні застосувати.
А фахівці залучаються в Україні, з Ізраїлю, які навчають?
З Ізраїлю на сьогоднішній день проведене вже навчання психологів, вони проводять це постійно невеликими групами. Паралельно, крім цього, що шлях зменшення ціни на ліки – це прийняття закону по дерегуляції фармацевтичного ринку. Тому що на сьогоднішній день весь фармацевтичний ринок він в руках 10 людей, які мають декілька сотень компаній, які працюють на ринку, які заходять на тендерні комітети. В зв'язку з регуляцією процесу заходу на ринок України інші компанії, які б могли би змусити ці компанії зменшити ціну, вони на ринок зайти не можуть. Тому я за те, щоб була щоб ті лікарські засоби, які зареєстровані в Європі і дозволені до використання в Європі, там є дві форми реєстрації. Є, якщо просто компанія зареєстрована в Європі, то може бути будь-яка зареєстрована і продавати ліки, але продає на інші країни. Але якщо і дозволено до використання, це означає, що перевірені всі сертифікати якості. Такі ліки мають заходити в Україну без будь-яких додаткових інспекцій, перевірянь, дозволів. І захід цих компаній на українські ринки з якісною продукцією, значно більш дешевою, ніж є сьогодні, дозволить і змусить тих, хто сьогодні отримує ці всі гроші, да, від людей, змусить їх знизити ціни.
То чи готуються проекти такого закону, чи вносяться вони в Верховну Раду, чи ні?
Друге, міністр обіцяв подати цей закон в переліку тих законів, які вони мали подати. Досі такий закон не подано. І, власне, Комітет охорони здоров'я почне цей закон готувати самостійно, тому що ми ставили міністерство, міністр мав подати цей закон. Можливо, після нашого тиску зараз закони ці будуть подані. Я сподіваюся, що все ж таки робота буде зроблена, бо в лютому місяці ми ставили завдання. Крім цього, з тих першочергових кроків, які мають бути зроблені, чекайте, будь ласка, на них, це створення відкритих баз даних На всі лікарські засоби з референтними цінами. Що це означає? Це означає, що в доступі громадськості, лікарів і людей мають бути чітко прописані, наприклад, аналгін, так? За скільки його купує українець в аптеці, яка ціна, за скільки його купують в Польщі, Португалії, в Аргентині, не в Швейцарії і в Німеччині, а в тих країнах, в Литві, в Естонії, які ми можемо порівняти більш-менш до України. Так от ці референтні ціни дозволять абсолютно чітко відслідковувати, що у нас в 10 разів вище, а що в 20 разів вище, а що в 30 разів вище. І чітко натискати на ту кнопку, яку потрібно натиснути правоохоронним органам. Такий самий реєстр має бути зроблено по референтним цінам на все обладнання медичне. Для того, щоб все, що заводиться в Україну, було чітко зрозуміло, за які ціни воно купується. Наступний крок – це адаптація європейських клінічних протоколів. Нам не потрібно відкривати нове колесо, тому що це абсолютно неправильно вимагати від людей, щоб вони жили за європейськими цінами на комунальні послуги, на цінами на тарифи, а при цьому не адаптували клінічні європейські протоколи на лікування і соціальний захист. Це що у нас, в Європу ми одним боком заходимо? Тим, яким комусь зручно туди зайти? Я так не погоджуюсь. Адаптація європейських клінічних протоколів. І коли я приїжджаю в лікарні, там, в одному з опікових центрів я була, кажуть, ви мусите переглядати кожен по своєму фаху. Це не так багато і не так складно, тому що лікарів дуже багато у нас, організацій професійних багато. Кажу, подайте мені адаптовані європейські протоколи. Вони, ви знаєте, що мені лікарі кажуть? Оце ви нам про європейські протоколи не кажіть, кажіть нам, наскільки вам написати протокол, на 7 гривень чи на 70 гривень. Я кажу, я так навіть говорити з вами не буду. Є прем'єр-міністр, який відповідає за економічний розвиток країни, за наповнення бюджету. Ми маємо вимагати з вами, як громадяни, щоб опік, да, там, третього ступеню не лікувався на 7 гривень чи на 70 гривень. Якщо він коштує 7 тисяч гривень, цей клінічний протокол, він має бути признаний і адаптований. І держава мусить ці гроші виділяти на лікування. Тому після адаптації європейських клінічних протоколів. І ну, я вам обіцяю, що я доб'юся, щоб це було зроблено. Інакше сенсу мого перебування там я не бачу. Після цього держава має прорахувати собі вартість тієї чи іншої медичної послуги, що це коштує для держави. У нас є з вами буде клінічний протокол, що робити, да, в якому порядку, вартість ліків, вартість обладнання, і ми можемо на підставі цього, хто трошки там економічний має освіту, розуміє, що можна прорахувати собівартість цієї послуги, яку надає держава. І після цього держава має затвердити гарантований пакет безоплатних послуг, в які зайдуть вакцинація, зайде невідкладна медична допомога. Держава мусить знати, скільки грошей і скільки у нас яких хворих. І після цього приймається закон, за якими гроші оплачуються не на лікарню, а на послугу на конкретного пацієнта. І після цього ми переходимо тільки після цього на страхову медицину. Якщо ми введемо страхову медицину до цього, це буде ще одна корупційна схема. Якщо ми чітко не розуміємо економічні механізми, не розуміємо, скільки що коштує і чому, і кому платяться якісь гроші, то це знову буде ще один механізм, де хтось буде щось відгрібати. На сьогоднішній день страхова медицина забрана з предметів відання Комітету охорони здоров'я. І сьогодні страховою медициною чомусь займається Комітет соціального захисту. Але ми помаленьку боремося.
Більше часу.
Будь ласка.
Вотчер Юлія Луківна. У мене запитання такого порядку. Я була на вашій зустрічі на четвертому поверсі, і весь той біль, і всі ті питання, які там виникали, вони, власне, всі питання одного ряду. Порушена домовленість або договір між державою і солдатом, чи то призваним, чи то він сам пішов по добровольному рішенню, але солдат свою справу зробив 100%, а держава – 0. Зараз при всіх цих обставинах я хочу згадати військово-медичну доктрину, про яку ви тільки що згадували, і хочу запитати вас про наступне. Днями перед парламентськими слуханнями було в Міністерстві оборони нарада, де обговорювали проєкт, який роздавали всім присутнім. Я достеменно знаю, що за підписом міністра оборони пішов не той проєкт, який отримали люди на руки. З цього проєкту вилучено або в той проєкт, який розданий, не війшло ні одне слово щодо оцих зобов'язань. Тобто про страхування, про яке сказав замміністра Гусєв,